Всім доброго ранку.
Добрий ранок.
Вікуся теж наша прокинулася, але недавно, бачите, в шортиках показує себе. <laughs> У нас на вулиці був дощ, а браслет, який в неї на руках. Ой, красавиця така. Бабуся їй зачіску зробила вже зранку.
Мак восьма.
Ми встали з мамою дуже рано, а Вікуся трошечки ще поспала.
Восьма.
Вікуся вам показує ось маки, як вони зранку квітнуть. І літають джмілі, а вона боїться. Ми прокинулися, на вулиці така гроза, то ми сиділи з мамою в нашій кухні, потім попили каву. Я кажу, мам, аж не віриться, що ми так давно не пили кави разом зранку, там, ну, не розмовляли, завжди щось біжимо, спішимо. А це, слава Богу, <laughs> всі разом. Зараз підемо, приготуємо вам щось смачненьке, вам покажемо, і собі буде, що нам їсти. Потім закриємо варення. Там я ще не відповідала на коментарі, але так побачила, дівчатка пишуть, що ти будеш робити, поставили, щоб в заморозку ці ягоди. Дівчатка, ну нічого, як не буде довго світла, не дай Бог, то візьмемо, переваримо на варення, як ото була заморожена ягода свіжа, буде варенням. Ну, а що робити? Так, надіємося, що буде, а там цей... Да, воно трішки розмерзається, але, ви знаєте, от уже ж так було цієї зими. То ягоди не пропали і все добре. Так що Вікуся не відходить. Ну, а погода в нас сьогодні така і тепло, але не жарко, тому що, навірно, ну, буде, я думаю, що парити. Я думаю, що сьогодні буде цілий день у нас дощ іти, бо передавали по погоді так і все. У нас там трішки залишилося помідор, ми сіяли так в рядочки. О, то хочемо сьогодні розсадити їх. Якраз під вечір підемо та порозсаджуємо. Ну, а це в нас такий план роботи. А там, може, ще щось. В общем, будемо займатися. Так що пішли ми на кухню. Зараз вам покажемо смачний салатик. Так, я вже на кухні. Мої дівчата на вулиці. Мама там трошки працює біля квітів. Трішки там вона у нас, <laughs> поки ми клубникою займалися. Ви знаєте, бур'ян висівається дуже швидко. Так що вони вирішили навести там лад. Сонечко вияснилося, на вулиці погода чудова, так що вони там працюють.
А ми з вами зробимо салат. Для цього салатику нам буде потрібно мариновані огірочки, твердий сир. Я посмажила цибульку на олійці, так от до золотистого кольору, це зараз побачите. Потім опеньки, гриби, або які у вас будуть. Я купувала, у мене баночка була, і я їх використаю. І, боже, копчений окорок. І все, більш нічого не треба. Ну і майонез, звісно, бо я вже тут. Для початку беремо наше м'ясце і ріжемо його кубиками. Я вчора купила цей окорочок. Зайшла, філе не було. Та я взяла окорочок. Відходів, звісно, з нього більше, ніж з філе. Філе нарізав, копчене там і немає нічого, а тут та шкірочка. Ну, добре, що у нас є домашні улюбленці, вони від цього не відмовляються. Ні лайма, ні рижик. Тепер сюди майонез. Я не дуже багато буду, щоб вона і так куриця соковита. Так, тоді, ось дивіться, як посмажила я цибульку. І сюди. Раніше завжди салати, навіть ті, що вигадували, ті, що там у когось куштували, хтось нам давав рецепт, завжди маринували. Зараз я таких багато салатів роблю, що ми самі вигадуємо, що смажимо цибульку. Вона солоденька. Я от вам перед цим давала рецепт із бурячків, із м'ясом свининою. Ой, смачний салат. Ну, я думаю, хто куштував або робив за моїм рецептом, то цей, або ще спробує, то він не пошкодує. Так, потім беремо мариновані огірочки і ріжемо такою, боже, щось так камеру повернула погано, що вам і не видно зараз. Такою соломкою. Тепер знову майонезик. Так, і беремо наш сир і натираємо теж сюди. Тепер беремо сюди теж майонез, отак.
Трішки, щоб причепилися наші грибочки. І тепер беремо таку. Раз. У мене тут вони більші, менші. Ну, які є. Це хто збирає грибочки, то тих там. Це, я ж вам розказувала, який я грибник. Тільки побачу, що-небудь день якийсь не таке ползуще. І я вже дома. Ось такий вийшов, дівчата і хлопці, у нас з вами салатик. Смачний, простий. Так що готуйте собі задоволення. А ми будемо зараз з вами варити варення з полуниці. Так, дівчата і хлопці, беремо. Я ось сюди в каструлю. Ось бачите, там у мене цедра лимона і апельсина по одної штучки. Тільки, дівчата і хлопці, тримо цедру тільки там, де оця шкірочка. Не тримо там, де біле, щоб не було гіркоти. Так, із одного апельсину всю м'якоть я взяла. Поставила на вогонь. І будемо чекати, поки воно добре нагріється. А потім покажу, що будемо робити далі. Так, тепер включаємо сильно вогонь. Дивіться, бачите, тут уже сок пустило трішечки цей. І починаємо полуницю додавати такими порціями, щоб не відразу. От насипали дві і мішаємо. Трішечки там юшечка появиться, хай вона трошки підкипить. Тоді наступну порцію. І так будемо, поки всю полуницю не вкинемо. Вогонь, повторюю ще раз, щоб був сильний у вас. Так, тепер ця підкипіла в нас, додаємо ще. Дівчата, якщо у вас пустило сік у відеречку чи в миску, ми його не вливаємо. Отак. І додаємо останню. Отак от. Вона так кипить потихеньку, а ви її додаєте, щоб та водичка випаровувалася. Ну, звісно, весь сік не випарується, ну, але більшу частину. Вікуся вип'є то. Це так. І помішуємо постійно.
Так, тепер, коли вже отак підкипіло, беремо, додаємо сюди лимонної кислоти. Так. І тепер додаємо поступово цукор. Я цією шумовкою і додаватиму. І так, додаєте повністю, побачили, що розтворився цей цукор. І ще наступну ложечку додаємо. Так. Так. У мене вже розстав. І так ми будемо робити до кінця. Оце так, там, чи чашкою набирайте, чи ложкою, ну, як вам зручно, чим хочете. Бачите, що нема вже цукру. Так, наступну додаєте. Знову все перемішали. Так, я додала весь цукор, який у мене був. І тепер ще хай покипить хвилин 8-10. Ось так воно в мене кипить, бачите? Так що стійте біля нього, <laughs> якщо у вас так же буде. Ну, хочу сказати, варіть не в малесенькій каструлі, а в величенькій, щоб у вас воно постійно було на великому вогні. <laughs> Вікуся ще раз здрасті каже, добрий день, треба казати. Щоб воно у вас постійно кипіло на великому вогні. Ось так, просто хотіла вам показати. Якщо у вас буде дуже велика каструлька, то можна не стояти. А якщо така, як у мене, то треба стояти. Тепер, дівчатка, коли ви і хлопці, бо будуть казати, що не кажу, коли ви проварили 10 хвилиночок, беремо, наливаємо його в баночки. Я так на тарілочку, щоб не, може, де якась розділиться. Гаряче. Воно вже, коли воно у вас прокипить, ви його так будете на блюдце чи на тарілочку так капнете, і воно у вас вже таким буде держатися кучки, та капелька. Ото вже воно готове. Так, дівчатка і хлопці, зварили ми з вами вареничко. Із цієї пропорції у мене вийшло 2 літри. Тут літр 920, отак десь. Ну, в общем, 2 літри. Ну, може, у вас, якщо буде полуниця, може, якась інша, то може трошечки менше, може трохи більше цукру вкинути. Ну, може, щось десь на вагах там не так, бо ми завжди на око так робимо, а вам я записала рецепт, щоб ви знати точно.
Оце на що цієї грози. Я згадала, як в дитинстві у нас у бабусі, у маминої мами, бабушка Оля, до речі, її теж було звати, то в неї корова була, але я, коли я вже виросла, я не пам'ятаю, щоб у неї вона цю корову тримала. А по папиній лінії бабуся з дідусем, вони тримали корову. Ну, і мені було, може, 9 років чи що, ми пасли чергу. І ми тоді <laughs> пасли з дідусем. Ну і так за село погнали коров. Це було після обіду. І на вулиці таке, знаєте, хмариться, то буде дощ, то не буде дощ. Ну, я то дівчина сільська, а сестра у мене та, що з Києва. <laughs> Привіт тобі, Наташа, передаю. Вона городська дама, ну, а на літо завжди, на все літо приїжджала до бабусі. Ну, і на зимові канікули, і так, то бувало не завжди, а літо це як закон. Ну, і ми ж пішли з нею пасти. Ну, і так там за селом така зупинка, така стара, там вже автобуси не зупинялися, просто така була зупиночка. Ну, і ми там сидимо, корови пасуться, дід десь там щось там, ну, чи сів, може, там на траву, чи що. А ми ж тут на зупинці гуляємо, там щось граємося. І тут починає так десь далеко підгримлювати. Ну, що ж, а ми ж там. Дідусь нам каже, та сидіть там, сидіть, ми сидимо, граємось далі, каже, воно щас мине, щас. Тут вітер такий начався, а такий літній дощ, такий теплий-теплий. І тут, як почало така сильна гроза, корови розбіглися, злякалися. Бачимо, що ж нам треба допомагати, тому що дідусь сам не справиться. Я впереді, Наташа біжить ззаді. Тут чую, воно таке гром як бабахне. Я ж так це присіла, я дуже боялася блискавки. Але <clears throat> я бігла ще. Ну, а Наташа, чую, ззаді впала, но я на неї не оберталася. Я бігла бистренько, бо швиденько, бо корови, бачу, біжать не туди. Там були людські городи, потім колгоспні поля, тоді ще колгосп був. Що ви думаєте? Через якийсь деякий час я розвертаюся, я так починаю сміятися. Вона впала, вона бігла, це така, там було таке ж, ну, ґрунтовка, воно земля, вона як упала, і це прямо лице, все, вона вся чорна, вона, для неї це, ну, вона така акуратна, <laughs> така білесенька, все, така тендітна, мама додає, така все. Вона, як я на неї глянула, а вона, я сміюся, а вона таке чуть ли, ну, чуть не плакати. Ну, в общем, ой, вже не пам'ятаю, як ми тоді допасли ту чергу, чесно, не пам'ятаю, але ми допасли. Воно так уже ж було до того, що вже будуть коров забирати.
Дідусь нам сказав, ідіть додому, а баба Катя, ну вже покойні, звісно, прийшла, нас змінила, ми прийшли додому, я пам'ятаю, ми переділися, тут уже не в скорості і бабуся прийшла додому, вони нас і горілкою натирали, і все, бо ми ж намочилися до нитки, ми були повністю всі мокрі. Так що такі спогади в мене з дитинства. Нехай щось іще пригадаю, ще вам щось розкажу. Всяке бувало. <laughs> Так, будемо ми трішечки відпочивати. То на вулиці гроза, мої дівчатка в квітках попрацювали, може, дасть Бог, трошечки воно ось приостановиться. Ще піду на огород, пересажу помідори. І на сьогодні все. Ми вже посадили помідори на огороді. У нас сьогодні цілий день дощ, грози. Таке, знаєте, може і у вас таке. І у нас оце така погода незрозуміла. А це дівчатка мої пішли вже гуляти. Я кажу, Вікуся, а казать пока підписчикам. А вона каже, скажеш сама, завтра я з ними побалакаю. <laughs> Артистка каже, завтра я з ними побалакаю. Ну, кажу, хорошо. Скажу, що ти завтра. На сьогодні буду закінчувати своє відео. Сама, ну нічого, що ж зробиш. Бачу, на мене підписалося багато нових людей. Всім щиро дякую, що ви зі мною, що вам цікаво, рецепти і ми. Нам дуже приємно. Ще раз всім дякую, хто в мене в підписниках. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!